Мав я необережність заікнутися, що мені вдалося зремонтувати пару модулів, як почалося. Так, приїхали модулі, їх вже майже розкрутили. Не знаю, чи то спеціально, щоб я подякував, що мені роботи менше, чи вони в такому стані лежали. Чи до них лазили, чи ні, я не знаю, але добре, що вони в такому вигляді, менше крутити. Давайте будемо подивитися, з чого людям роблять реби. Так, оце такий, який я візьмуся ремонтувати. На ГАН транзисторі. Звідки я бачу, що на ГАН стоїть додатковий транзистор живлення. Деякі модулі тут якби в короткому би мали бути, а деякі не видають задану потужність. Окреме питання, а це що таке? Що це за мода припаювання мінуса живлення не на плату, на шину чи на корпус, де є пряме з'єднання, а на корпус ВЦОшки. Якась дурня. Ну, але це не я придумав. Чому так, я не знаю. Можливо, хтось собі придумав, що йому так легше, тому що бляшку залудити і припаяти, напевно, легше, ніж масив плати, котрий лежить на металевому масивному корпусі. Так, я не маю можливості ремонтувати модулі зі спаленим вихідним транзистором. Я не маю можливості ремонтувати модулі з проблемами по налаштуванню. Тобто я і міняти транзистори не маю можливості, але я навчився браковані і деякі GAN-модулі ремонтувати. Ото тому мені прислали. Що ми маємо тут? По живленню короткого нема. І це є дивно. Паленого нічого нема. Транзистор живлення не пробитий. Не це я сподівався тут побачити. Але якось так. Модулі, видно, шкрабали. Ось тирса плати терчить. І впаяли котушку. Я так розумію, то їх так налаштовували. Купа флюсу. Це хреново для високочастотних пристроїв, але не я то робив. Добре, цей модуль поки в сторону. Далі. Так, що ми маємо тут? Тут звичайний транзистор, а не GAN. Знову та сама манера припаювати на ВЦОшку. <clears throat> Я можу, в принципі, міряти прямо по платі. Тут теж нема короткого.
Дивно, ну включу, подивлюся, але я не то сподівався побачити, що я зможу зремонтувати. Я можу ремонтувати модулі, котрі виглядають спаленими по живленню з GAN-транзисторами. Знову ж таки, короткого нема. Тобто вихідний транзистор не пробитий. Зря ви то мені слали. 41, це по попередньому. Зря ви то мені слали. Я то діло не зремонтую, скоріше за все. Це явно спалений, це навіть не буду братися, його я зремонтувати не зможу. Я потім не налаштую контур, треба мати спецобладнання. То в сторону. Я так розумію, вони однотипні. Знов короткого нема. Да, не найгірші модулі мені вдається брати для своїх виробів. Якість тут відносна. І кругом ось ця манера припайки на ВЦОшку. Хто то таке придумав? Знов нема короткого. Так само, як і немає циркулятора. Да, ніби два модуля ідентичних, а от зроблені сильно по-різному. Щось мені підказує, що небагато я тут зможу зробити. Ну нічого, попитка не питка, за діагностику зато грошей з пацанів не беру. Попробуємо. Так і так, в всіх модулях картина однакова, всіх тих таких більших модулях, крім одного. Ми маємо пробитий транзистор по гейту, а по виходу source, drain source не пробитий, а gate source чи gate drain, я вже не знаю, пробитий, де тут що є. І відповідно він не розкачує потужність. Це є звичайні транзистори не GAN. Це, що я думав, що може тут є все ж таки генератор мінус 5 вольт, ні, ніфіга. Тут, якщо дивитися по схемотехніці, то виходить, заходить плюс на конденсатор, фільтр замінили перемичкою, конденсаторів трохи немає. Є тут кераміка, через діод врізали додатково фільтр, перерізана доріжка. І це на силовий зайшло живлення напряму. Далі через діод розв'язка, знов конденсатор, понижайка. ТПС 54360. З 60 вольт вона може понижати, дільником задається напруга. Скоріше за все, на ній от дросель і діод формується плюс 5 вольт для живлення генератора 3 п'ятірки, NE 3 п'ятірки.
А тут ВЦОшка. Відповідно, генератор генерує пилу на ВЦОшку. ВЦОшка срає на високій частоті. Це підсилюється раз транзистором, другий раз транзистором попередні каскади і валить на силовий. А силовий пробитий, відповідно, ті щось там споживають, на виході нема нічого. Тут є циркулятор, відповідно, я собі можу навіть дозволити включити без навантаження. Тим більше, що я знаю, що воно не споживає положеної потужності. Модулі заявлені як 50 ватні. 50 Вт при 28, хай при 30 вольтах, там би мало бути 3-5 ампер, по-моєму. А ми маємо споживання 1 ампер. Причому, якщо напругу підняти, 28 вольт, споживання навіть впало. Тобто воно не видає потужності. І, напевно, навіть резистор на циркуляторі зараз буде холодним. 20 Вт споживання — це є ціле нічого, це якраз, напевно, попередній каскад. Живлення. Що ми маємо по живленню? 4,88, грубо кажучи, 5 вольт в нас є. Та, резистор холодний. Та і ці холодні, вони ледве те. Ні, цей гріється. Це якщо тримати пальця, то відчутно він гарячий. То якраз він на коротке замикання силового транзистора, котрий не гріється абсолютно. Оцей ампер в основному сюди йде, плюс щось на перетворювачі. А от це гарно видно на тепляку, як гріється проміжний каскад між вихідним транзистором, котрий ледве-ледве щось там, і то може в нього через колір корпусу чорного щось воно показує. Гріється DC-DC перетворювач і все. Вихідний резистор на циркуляторі холодний, вихідний каскад холодний. І з тим модулем, на жаль, я нічого не зроблю. Тут ремонтувати, то міняти вихідний транзистор з повним переналаштуванням того всього діла потім. Я того зробити не зможу. Він все валить в тепло. Це вже гріється от від корпусу. От звідси тепло розходиться далі по корпусу. Тут воно так не відчувається. На жаль, ті модулі далі навіть не пробую, в них симптоми однакові, в них всіх пробитий транзистор по гейту. Вертаємось до того одного на гані. Мінус на ВЦОшку, на дах напаяний, я вже мовчу, тут всі модулі, напевно, від одного виробника. Генератор NE з двома транзисторами або діодами на окремій додатковій платі. Знизу видно теж мікросхема DC-DC понижайки, діод, дросель видно. Далі попередній підсилювач транзистор. Далі оцей резистор, от він відповідає якраз за формування мінус 5 вольт.
І ось тут видно виламані конденсатори, але вони виламані по живленню, це не біда. Далі захисний діод і транзистор живлення, котрий має подати плюс живлення на вихідний ГАН-транзистор тільки тоді, коли сформуються передумови для його включення. Тут немає циркулятора, я не знаю, як той модуль себе веде, тому накручую еквівалент дяді Володі. І вже бачу, що тут теж не те, чого я сподівався. Попередній каскад в нас не пробитий. Вихідний каскад тут би мало бути на виключеному коротке, а його нема, і це є зле. І це є зле якраз. В той же час по входу, по гейту, знову ж таки цвях. 2 Ома, 2 мВ падіння. Тут 5, тобто коротке перед резистором, а не за ним. Тобто в нас все ж таки тут спалений транзистор. Подробиць поки не розказую, окреме відео я маю. Не знаю, чи воно буде публічним і коли. Дивимося, як себе той модуль веде. Так, еквівалент є, 24 вольти. І він знову ж таки не споживає ні чорта. Ні чорта він не споживає. 5 вольт чи на ВЦОшку приходить. Це вихід, очевидно. А це 5 вольт є живлення. Тобто 5 вольт ми маємо. Далі має йти силове 24 пішло. На вихідний каскад чи приходить силове живлення. 24 вольти є. Воно би мало бути за одної умови. Оп, а тут немає теж. Тут би мала бути від'ємна напруга. Чому її немає? Можна попробувати розібратися, але зрозуміло, що транзистор спалений. Робочий транзистор мав би бути в короткому по виходу. Струм 180 мА це взагалі ні о чому. Тут особливо нічого і грітися не буде, крім якраз теж попереднього підсилювача, напевно. Та, так і є. Попередній каскад гріється, вихідний транзистор холодний. А згорів він, тому що не було правильного формування зміщення для роботи ГАН-транзистора. Тільки тут транзистор спалений, тобто далі працювати теж неможливо. Шкода. Але вже, щоб впевнитись остаточно, ріжу доріжку, котра йде через... Тут, до речі, низькоомники стоять, що теж трохи дивно. 2 по 12 Ом, то є 6 Ом. 6 Ом на гейт подає бейз зміщення. Розрізаю доріжку і Я бачу мінус 2,47 вольти. Тут є регулятор. Тут, походу, би мало бути мінус 5. Чому іменно такий? Ну, може для того транзистора, може так треба. Не знаю. 2,46 є. Але історії це не міняє, він пробитий по гейту. Такого я ще не бачив. У мене був трошки інший досвід. Пам'ятаєте, як іграшки ялинкові замотували в бумагу, щоб не побилися, і перед Новим роком діставали? Ото мені так алюміній позамотували. З попередніми модулями успіху в ремонті не було, а то приїхали ще. Попередні поїхали назад, а ці приїхали вже як підарунки майстру, як алюміній. Не знаю, які вони, не знаю, що їм бракує, але їх мені віддали. А то ми їх теж будемо пробувати ремонтувати. Розмотую ті ялинкові іграшки і приступимо. Війна – це шалені гроші. Саме тому її невигідно закінчувати деяким людям. Це просто неймовірні об'єми грошей. І то я дивлюся на це як майстер, котрий дивиться з-за столу по вартості дрібної електроніки. А що йде грубо, я навіть боюсь уявити і не стану. Це все трупаки. Навряд чи щось з того вдасться зробити, але будемо пробувати. Бо якщо навіть не вдасться, то буде певний досвід. Наприклад, таких модулів я в руках ще не тримав і не знаю, що всередині. Такі модулі, щось схоже, я бачив. І якщо вдасться щось зремонтувати, то піде Едельвейсу на глушаки. Якщо не вдасться, то буде певний досвід, жменя алюмінію. І, можливо, якщо є хтось, хто шарить в тому більше, ніж я, то десь передам, можливо, хтось інший зможе поремонтувати. Принаймні не викинули на смітник. За це дякую людям, котрі мені це передали. Це якийсь цікавий модуль. В нього... А, то вже, може, витягнули роз'єм, випаяли на донорство на щось. ТБ, ТБ2, ага, це налаштування, там резистори. Причому не всі, а тільки два. То займе трохи часу, давайте почнемо з чогось одного. Оцих модулів я в руках не тримав, його першим і розберу.